Хо- хо- хочу навчити вас, як правильно користуватися мікрофоном. Пузом вперся в кафедру. От, оце правильно. Пузом вперся в кафедру. От, оце правильно. О. От, оце правильно. О. О. Пузом вперся в кафедру. Виразно говорю, виразно говорю, в мікрофон говорю. О. О. Оператор довольний, слухачі довольні, всі довольні. От, оце правильно. Пузом вперся в кафедру. От, оце правильно. Пузом вперся в кафедру. От, оце правильно. О. О. З тим закінчили. Просто двадцять років церква користується мікрофонами, а ми по нинішній день не знаємо, як ними користуватися.